Сьогодні десяте грудня. Уяви себе серед людей, що приводять до Ісуса дітей. Відчуй, як ця сцена наповнена теплом, простотою та довірою. Діти підходять до нього без страху, а ти стоїш поруч і спостерігаєш, як Ісус приймає їх із відкритим серцем. Почни з усвідомлення власної присутності у цій сцені та того, що Ісус хоче поділитися з тобою своєю мудрістю. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Дозвольте дітям, нехай йдуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царство Божого не прийме як дитина, той не увійде до нього». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе у Бога». Тоді Петро промовив: «Ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою». Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, нема такого, хто кинув би дім чи жінку, братів чи дітей задля Царства Божого і не отримав би багато більше за цього віку, а в наступній віці життя вічне».
Поміркуй над словами Ісуса. Хто Царства Божого не прийме як дитина, той не війде до нього. Дитина довіряє, не сумнівається, не вимагає пояснень і не тримається за власну владу. Спробуй уявити себе дитиною, яка підходить до Ісуса. Які страхи чи упередження ти можеш залишити, щоб наблизитися до Нього з довірою та відкритим серцем? Застановися над словами Ісуса. Неможливе в людей, можливе в Бога. Подумай про труднощі та обмеження у твоєму житті. Які ситуації здаються тобі непереборними? Уяви, що Ісус простягає руку і запрошує тебе покласти на Нього ці труднощі. Яке полегшення, яку надію відчуваєш, коли довіряєш Богові неможливе? Учні залишили все заради Ісуса. Подумай про своє життя. Що ти можеш віддати або чим поділитися, щоб наблизитися до Царства Божого? Відчуй обіцянку Ісуса. Нема такого, що кинув би заради Царства Божого і не отримав би багато більше. Які цінності, стосунки чи ресурси ти готовий віддати, щоб відкрити своє серце для Бога?
В той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Дозвольте дітям, нехай йдуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царство Божого не прийме як дитина, той не увійде до нього». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе у Бога». Тоді Петро промовив: «Ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою». Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, нема такого, хто кинув би дім чи жінку, братів чи дітей задля Царства Божого, і не отримав би багато більше за цього віку, а в наступній віці життя вічне».
Подякуй Ісусові за Його запрошення прийти до Нього як дитина, довіряти Йому. Попроси Ісуса допомогти тобі залишатися відкритим і сміливим, щоб приймати Його обітниці та жити в світлі вічного життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.